За даними моніторингових каналів, з двадцять п'ятого по тридцяте листопада у період з шостої години ранку до десятої години вечора буде закрито повітряний простір над полігоном Капустин Яр в Астраханській області Росії. Нагадаємо, саме з цього полігону запустили е, балістичну ракету міжконтинентальну середньої дальності з робочою назвою «Орєшнік». Відповідно, хотіли би вас розпитати, так, для чого ворог може намагатись закривати повітряний простір над полігоном, що це означає і загалом який ризик запуску отих от балістичних ракет?
Ризик завжди є відносно закриття повітряного простору, то це в будь-якому випадку один з механізмів просто психологічного тиску.
Угу.
Навіть якщо ніяких запусків не буде, а питання, чи будуть вони чи ні, ну, невідомо. Бо я вважаю, що треба вважати завжди, що така загроза існує. Принаймні Р Ф нічого на цьому питанні не стримує. Також треба розуміти, що Капустин Яр – це насправді полігон, на якому, ну, скажімо так, завжди за ще за радянські часи, та і в Р Ф, він використовується саме для навчання, в тому числі і для випробувань зенітно-ракетних комплексів. Тому насправді над ним і так доволі часто повітряний простір закривається, тому сказати от те, що от вони його закрили, це от точно означає зі стовідсотковою вірогідністю, що вони будуть запускати, тим паче, міжконтинентальну ракету чи ракету середньої дальності. Ну, відкрите питання відносно цього.
І бачу, ви достатньо скептично ставитеся до подібного роду інформації. Будемо сподіватися, що дійсно ворог просто намагається накаляти ситуацію і посіяти такий собі страх в наших з вами співвітчизників. Пане Олеже, важлива сталася подія у канадському Монреалі в резолюції Парламентської асамблеї НАТО, яку прийняли двадцять п'ятого листопада і присвятили протидії агресії Російської, Російської Федерації, міститься ряд дуже цікавих пунктів. Наприклад, надати Україні усі засоби, включно з ракетами середньої дальності для самооборони та подальшого стримування агресії Росії. При цьому в резолюції нагадано про повне право України завдавати удари по території агресора відповідно до п'ятдесят п'ятої статті Статуту ООН. Якщо ця резолюція буде нести не лише рекомендаційний характер, а наші партнери до, до неї дослухаються, то які можуть нам надати, власне, засоби в межах цієї резолюції і чи можуть вони суттєво повпливати на ситуацію на полі бою?
Так, абсолютно правильно вказано, що це рекомендація. Парламентська асамблея НАТО, вона є незалежною від самого НАТО органом, вона не є контролюючим, управлінським, якимось там навіть консультативним органом, вона якби окрема і надає своє бачення, свої рекомендації і може закликати, що вона і зробила. Але дуже позитивно, що такий заклик, звісно, є, тому що, ну, до речі, ця організація, вона у двадцять другому році заявила, що Р Ф – це країна-терорист. По-друге, буквально у травні цього року закликала зняти будь-які обмеження щодо застосування західного озброєння по території Російської Федерації. Зрештою, ми зараз це і спостерігаємо. Але проблема в тому, що для того, що, окрім того, щоб закликати, передати ракети, ці ракети треба мати. І якщо ми говоримо, там вже мова йде про середню дальність, тобто середня починається з тисячі кілометрів, і якби з цим є великі проблеми. Тому що якщо от виключити С Ш А з цієї от, цього от, цієї парадигми, тому що насправді, ну, парламентські такі от асамблеї, адміністративна взагалі частина НАТО, вона європейська. То у Європі з ракет середньої дальності зараз є, ну, трохи більше двохсот томагавків у Великій Британії на кораблях та підводних човнах. У Європи немає, в принципі, балістичних ракет, які мають дальність понад триста кілометрів, а всі, що є, є до трьохсот кілометрів і триста – це атакамси. Власних розробок взагалі балістичних ракет в них немає. Єдине, що є ще, ну, от у Франції є дуже незначна кількість власних аналогів томагавків, ем ді сі ен так званих, але там дуже гомеопатична кількість. Тому насправді всі ці заклики від, ну, парламентарів країн-членів НАТО, вони, на, на мій погляд, направлені в першу чергу на С Ш А, яка вже має відповідну кількість ракет «Томагавк», які мають дальність тисяча шістсот кілометрів, це якраз середня дальність. Балістичних ракет середньої дальності у С Ш А немає, досі принаймні. Тому, ну, єдине, що от можна сказати, що насправді, якщо С Ш А хоча б будуть передавати джасми, тобто крилаті ракети з дальністю, якщо брати версію А, триста сімдесят кілометрів, то це буде величезним позитивом. А якщо не томагавки, то ну, ну це, звісно, фантастика, на мій погляд. Ну, хоча б там джасм Е Р, яка має дальність близько дев'ятсот кілометрів, то її схватить з головою.
Пане редакторе, ну дивіться, хотів, щоб ми зараз з вами порефлексували стосовно публікації The Wall Street Journal. Так? Публікація насправді, ну, кілька, кількарівнева. Отже, Європа не в змозі дати Україні достатньо зброї, але може надавати допомогу за данською моделлю, оплачувати закупівлі в українського В П К. Ну і от The Wall Street Journal це, так би мовити, детально розписало. Тобто, з одного боку, це позитивний сигнал, і всі виробники Українські вітчизняні виробники, які займаються зброєю, так би мовити, ну, можуть трошки заробити, а може навіть і не трошки. З другого боку, розуміємо, що історія про війну – це не лише про гроші, а про будь-які потужності, які працюють задля поконання ворога і на перемогу. Так, і ми розуміємо, що є певна номенклатура, яка, можливо, в Україні не виробляється, можливо, якщо і виготовляється, то не в таких кількостях, особливо з урахуванням того, що ворог може намагатись регулярно завдавати тих чи інших ударів, навіть по прихованих об'єктах виробництва. Ну і от, якщо говорити про цей, от, як на мене, доволі тривожний сигнал, ну ми розуміємо, тобто той чи інший патронний е, завод в Данії чи у Франції, ну, міг би швидше і в більшій кількості поставити, ніж, скажімо так, той чи інший об'єкт у нас, так, який і так радше всього працює наповну. А можливо, навпаки, тобто гроші, грошей нема, а виробничі потужності є. От просив би вас зараз, пане редакторе, і оцю дилему розв'язати в нашому прямому ефірі.
Насправді так, тому що якщо мирна Європа, яка може завалювати проблеми грошима, бідкається на те, що вона не може виробляти зброю в потрібному темпі, це не може вважатися позитивним сигналом. Причому для самої Європи і, звісно, для України в тому числі. Але об'єктивно треба розділяти. Тобто, наприклад, те, що от вигідніше виробляти в Європі, це мається на увазі, ну, безпечніше, як мінімум. Це ті самі вибухові речовини, це ті самі ж боєприпаси, ну, то, вочевидь, вони там будуть вироблятися в той час, коли в Україні виробництво, ну, умовно побудувати підприємство, яке буде виробляти вибухівку, ну, це, я, ну, це буде максимально складно і стане ціллю номер один для будь-якої атаки ворога, тому що, ну, це ж виробництво вибухівки, це дуже, якби, погане поєднання з будь-яким далекобійним ударом Російської Федерації. Водночас, наприклад, Європа точно ніяк не може наздогнати виробництво, наприклад, бронетехніки, там танки виробляються, ну, у дуже малої кількості, в принципі, і вони навіть не постачаються до України через це. Водночас в Україні є можливість, напевно, виробляти якісь там певні види бронетехніки вже самостійно, нехай із, ну, європейської тої самої сталі, бронесталі, зокрема, безліч варіантів є. Можливо, мова йде про те, що, наприклад, це чудовий приклад артилерія САУ Богдана, вона виробляється у темпі більшому, ніж виробляється Цезар французький. Тобто французький Некстер у мирний час, коли ніхто нікого не бомбить там у Франції, виробляє менше САУ, ніж Україна під постійними методичними російськими обстрілами. Ну, напевно, ситуація просто в країнах різна, тому, тому такий результат. Тобто є речі, які, от якщо брати от просто абстрактно, там кудись туди гроші відкладати, то так, це буде неефективно. Якщо ж направляти відповідні ресурси на виробництво того озброєння, яке ефективно виробляти в Україні, яке можна виробляти в Україні, ну, скажімо так, умовно безпечніше, то так, це буде правильний варіант. Зрештою, Загалом, якщо так брати, то зараз дуже багато компаній, в тому числі європейських, заходить в Україну, і тому чим далі, тим менше ми будемо говорити про, ну, про те, що якби це українські компанії чи не українські, тому що, так, якщо, наприклад, Rheinmetall, він працює в Україні, і це юридична особа зареєстрована в Україні і виробляє в Україні українськими руками робочими, наприклад, якусь бронетехніку, це український О П К чи все ж таки німецький О П К? От на це питання немає правильної відповіді, і тому правильніше говорити, що мова йде про просто про панєвропейський. І тому вкладання грошей Європи у підприємства, які в тому числі можуть бути їхніми, але працювати на території України з українськими виробниками, це в будь-якому випадку позитив.
Пане Олеже, дивіться, днями Олександр Сирський, головком Зе Ес У, сказав про те, що Україна зараз перебуває в обороні, і для того, щоб нам перемагати, нам потрібно контрнаступати. Це логічно, так? Але ми розуміємо, що для того, аби мати можливість переходити до контратак, ми маємо мати достатню кількість як солдатів, військових службовців, так і зброї. Я розумію, що, можливо, це питання складне для вас, оскільки ви до нього не були готові, але ви як людина, яка добре знається на зброї і добре розуміє процеси в армії, маю на увазі технічно, так, скільки чого потрібно для певних задач, то я би хотіла, щоб ви, можливо, хоча б приблизно е, прикинули, скільки, скільки разів нам треба більше людей і техніки станом на тепер, щоби могти не лише оборонятись, але і контратакувати.
Знаєте, просто це питання не те, що коментується чи не коментується. Я думаю, на нього компетентно може відповісти дуже обмежена кількість осіб взагалі в Україні. Всі вони мають якби обмежені на коментарі, тому що мова йде про головнокомандувача Збройних сил України, про начальника штабу, ну, про генерального штабу мається на увазі, тобто про такий рівень осіб, і тому що для відповіді на це питання необхідно мати цілий пласт відносно інформації, відносно поточних сил та спроможності Збройних сил України, скільки там в резерві перебуває, яке воно озброєння, яка доля отих от надцяти бригад, які до озброєння до яких і не надійшло у відповідній кількості, надійшло чи це озброєння, чи ні, коли воно надійде. А також аналогічний пласт відносно сил та спроможності Російської Федерації, тобто це вже парафія розвідок, які мають надати ту інформацію, і тому я от взагалі не коментую бойові дії через це.
Угу. Я вас почула.
Дивіться, наостанок, пане редакторе, історія з мінами. Це якась там, не знаю, системна похибка, це хтось не додивився і загалом наскільки це може бути серйозно, особливо з урахуванням того, що американці раптом прокинулися і пообіцяли нам постачати протипіхотні міни.
Питання, напевно, стосується мінометних мін, точніше, навіть не них, а там, як вже офіційно було повідомлено з боку Міноборони України, проблема була у партії не мін, проблема була у вишибних зарядах.
Угу.
Тобто для того, щоб міни вилетіли за ствола, використовується вишибний заряд. Тобто це мог бути не, ну, це в будь-якому випадку складова боєприпасу, але оці от мішечки з вибухов, ну, якби з вишибними зарядами, з порохами, які не надіваються на хвостовик міни.
Угу.
Там, очевидь, були проблеми, вони, причина точно має бути встановлена, можливо, відсиріли, в тому числі через, ну, може бути безліч причин, в тому числі з неправильно зберігали, неправильно упакували. Обидва варіанти також можливі. Що саме конкретно встановить відповідна норма. Як я читав, якщо правильно пам'ятаю, то у будь-якому випадку партію вилучили, відправили на завод-виробника, який має їх замінити та не допустити повторення подібної історії. Зрештою, знов-таки Україна використовує не лише міни вітчизняного виробництва, і знов-таки міни нормальні, там вишивні заряди, їх поміняли на закордонні і все працює. Ну, принаймні, як це відповідно до офіційної інформації, яка існує. Тобто з цією історією, мені здається, закрито. Знов-таки, зараз Україна виробляє оце це якби в тих умовах, які є. І так, можливо, напевно, було б не допустити такої ситуації, ну, шляхом, а давайте ми, як раніше, будемо по два роки випробовувати щось. Ну, тому що, щоб все було перевірено.
Угу.
Там, як воно буде працювати не лише літом, а лише в таку погоду, і все те інше.
Ясно, ясно, ясно. А американські міни, як ви думаєте, як швидко вони можуть надійти і чому це, ну, що це означає, так? Тому що Білий дім, ну, часом не поспішає, так би мовити, з подібною номенклатурою.
Я просто боюсь, що історія про міни тут мається на увазі протипіхотні міни.
Так, протипіхотні, так.
Тобто, ну, є мінометні міни, які з міномета, є...
Ні-ні, ясно, ясно, ясно. Тут просто два, два різних питання, але коротенько.
Да. Так, ну просто щоб люди розуміли, що одна була мінометна міна, інша мова йде про протипіхотні, які складаються на землю і знищують живу силу противника.
Mm.
То е, вони підтвердили те, що мова йде про передачу протипіхотних мін, вочевидь, це буде система АДАМ, яка дуже схожа на систему, яка вже є в Україні, це дистанційне мінування за допомогою артилерійських снарядів. Це система РАМ, вона була з протитанковими мінами, та ті ж самі снаряди, але з протипіхотними. Передача таких речей може відбутися дуже-дуже швидко, тому що насправді це просто артилерійські боєприпаси, які вистрілюються з наявних ста п'ятдесяти п'яти міліметрових систем. Там не потрібно ніяке там додаткове озброєння, оснащення, навчання. Тобто тут якраз дуже прагматично, що, звісно, мова йде про АДАМ, тому що це поки припущення, у США не назвали назву системи, але, ну, скоріше за все, були обрані саме вони, і це дуже швидке та прагматичне рішення.